Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас десяте червня. Так, подивимося з вами такі питання. Що чекає Україну з десятого по двадцяте червня? Ну, подвешенная. Ситуація подвешена. Тут деякі перемоги ось йдуть, восхождення перемоги. Терпіння в людей вже вообще нема, ні доверия, ні терпіння. Потому що все затягується, все подвешено. Прильоти, прильоти, удари. Критична ситуація. По двадцяте число. Коса і прильоти, невежество. Ну, деякі тріумф і карта перемоги, і восхождение, і дело венчается успехами, карта радости, деякі є успіхи у наших, але ситуація подвешена і у людей вже недоверие, потому що розтягується, оттягується. Ще будуть гатить. Чи є просування ворога на Сумщині? Да. Ну, препятствие. Велике препятствие. И облегчение страданий, и колесо фортуны, и препятствие вот этим крысам. Бои, удары, помощь, препятствие и проблемы.
Якісь просування є. Що їх там чекає? Що чекає ворога, росіян на Сумщині? Не, а, и- их остановят. Наши остановят обнуление, спустошення им. И проблемы, и печаль, и жертвы, и бедственна ситуация. Чи буде окупація Сум, Сумщини? Ні. Трудное сражение и... Не, бедственная ситуация, кризис. Нет. Оккупации ні. Не, остановят наши. Стена, препятствие. Як ото Покровськ там гатять уже, я не знаю, скільки там рік чи й більше, ще в двадцять четвертому. Стіна, так оце й тут і Сумщина. Окупації я не бачу. Чи була підтримка Китаю у вторгненні Росії в Україну? Була. Але обмануті надежды. Була. Підтримка була в цьому, в цій війні росіян. Чи хоче Китай миру, завершення війни в Україні? Китай хоче миру? Ні. Ні. Враждебно настроенный. М-м, не. Разлад, враждебность. Не. Доверять Китаю нельзя.
Чи може Китай зірвати перемовини України Росії? Чи може Китай зірвати перемовини? Ні. Ну, подвешенная ситуация, неприятная и и подвешенная ситуация. Все идет по умеренности, все затягивается. Вот карта умеренности. Ну, чтоб зірвав, должны состояться. Перемирие должно состояться. Трусость, неуверенность. По справедливости буде. Пока затягивается, пока подвешено все. Спешить некуда. Ух, чи буде в подальшому Україна стримувати ворога? Ну, все под контролем. С азартом. Важне рішення, важний вибор. Чи буде стримувати? Хлопці, хлопці, гибкость мысли. Опять подвешено все. И коса, тяжело дуже. Удари, коса. Дорого платять хлопці. Дуже дорого платять. Борьба за виживання. Тяжело, дуже тяжело стримувати. Будуть, але дорого платять. Успіхи. Але борьба за виживання і дорого платять хлопці наші. Чи буде ж все-таки заключено перемир'я України Росії? Чи все ж таки буде в цьому році? Ой, така борьба йде за це. Воно лисиця, хаос. Чи буде заключено перемир'я? Размишляють і наші, і, і ті. Так, чи буде перемир'я? Ну, от йде якась ось лисиця і потеря.
Всегда показують. От хаос, разрушение, хаос. Лиса хоче своровать, і потеря якась іде, розрив. Чи буде перемир'я в цьому році? Крысы. Проблемы, неправильные действия. Все неправильно. Хитрость, обман. Уже нужен отдых. Уже треба завершувати. Ну, ключ в руках і карта радості. Вот эти карти говорять, що да. Все-таки буде в цьому році. Так, повернули полонених, да? Хлопців. Чи ще буде в червні повернення? Щось теж обмана много, обманутые надежды. Щось не так. Тяжело что-то идет это дело. Так, помощь. Помощь и опять помощь, милосердие. І да, да, повернення ще буде. Ще повернення буде, да. Так, е, що тут? Чи дійсно росіяни перекидають військову техніку з Криму і Херсонської області на Сумську? Ну, вже ми подивилися, ну давайте ще раз, що там чекає росіян? Чи дійсно, що перекидають техніку на Сумську область, це з Криму, з Херсонської області? Чи це так? Це правда? Да. Це правда. І що їх там чекає? Росіян? Що їх там чекає на Сумської області? Сумщина. Ну, якісь і удачі М, на перекрестке. Нога вперед, шаг вперед, шаг назад на месте. Можна сказати. То, що там село якесь одне друге. Хлопці воно зупинять їх. Ні, отрицательный им там ответ. Ні. Там стена, препятствие. Мстительные. Не, неудача, одиночество. Одиночество и препятствие. И уход. И уход. Большие бои разобьють. Хлопці разоб'ють. Сила. Завершення циклу. Нічого не буде там, окупації не буде Сумщини. Зупинять і розіб'ють. Чи є загроза Рівненщині?
Рівненщина, загроза. Ненадежно. Раздражение, отсрочка. Это отсрочка вже людям. Ой, так, Рівненщина, загроза є, да. Жулики, подхалимы. Трудное сражение, растрата энергии и карта прильоти, удари. Загроза є. Так, Кривий Ріг. Що там на ближайші дні? Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Що чекає? Кривий Ріг, удари. Прильот. Прильот, удар. Разлад. Вседозволеність і, і спустошення. Кривий Ріг. Ух ти. Обережно, Кривий Ріг. Марганець. Що чекає Марганець по обстрілам на ближайші дні? Марганець. Проблемы. Ну, покровительство, защита, враждебность под контролем лиса. Лиса. Ще може бути прильот, Марганець. Ще прильот, неустойчива ситуація. От написала жіночка мені. Я бачу, у вас котик, ви любите котиків. Ну да, люблю. От у мене їх восім, каже. І заболів котик Себастьян. Ну, аж я не могла не подивитися. Сім років йому, і він заболів. І эти ж ветеринари говорять, що треба удалити йому зуби всі. Ну як це удалити? А що ж воно воно здохне? Чи треба це робити? Вона каже, я сумніваюсь, чи треба оце удалять зубки котику этому Себастьяну. Покажіть, пожалуйста, треба це робити? Та ні. Не-не-не-не, трусость, неуверенность и э, это несоответствие. Не. Не зубки. Може, то камни. Камни я знаю, що удаляють. Э, Это изменение не так. Разлад идет, не то, не то. Важний вибор, важне рішення. То може камни, не зуби. Зуби ні. Хай виздоравлює котик. Камни удаляють, я знаю.
Бо він їсти не може. А зуби як? Так, ну ладно, подивилися. Вибачайте, кому там это, ну, просила дуже. Тож такі питання треба хоч в личку писати. Що ж я оце буду? Пишіть в личку, подивимося. Так. Хлопців подивлюсь трошки. Петро, п'ятдесят один рік, очі темні. Чи живий? Петро е, в полоні. Перша карта полону. Решение императора. Чи живий він? Горе, мучение. Тяжело, дуже тяжело. Так, карта радости и решение императора. І що? И колесо фортуны. И колесо фортуны, перемены идут. Решение, решение проблемы. В Поэтому в полоні живий і повернення. Бачу. Це Петро. Віктор, двадцять третього нуль четвертого шістдесят першого року народження. Чи живий Віктор? Чи він живий? Нестабільність. Разорванный контракт. М, Длительна бедственна ситуація. В полоні він. В полоні. Живий в полоні. Решение, да, порабощение, полон. Долгие проблемы. Помощь. Помощь. Там тирания и долгие проблемы. Повернення. Кінець этому всему. Карта болезни, тирания. Подвешена пока. Карта перемоги. Повернення буде. Повернеться, живий. Это Віктор. Надо отмечать, бо забуду. Так, Віктор. Андрій, шістнадцятого нуль третього вісімдесят першого. сорок три роки. Чи живий? Потеря, перша карта. Потеря, неудача. Так, карта хороші перспективи. Чи він живий? Потеря і пусто. Ні. Ні. Сергій, двадцять третього дванадцятого вісімдесят п'ятого року народження. Чи живий? Сергій.
Живий. Живий, повернення. Сергій. Олександр, двадцять п'ятого десятого вісімдесят п'ятого року народження. Олександр. Чи живий? Живий. Буде по справедливості повернення, рішення проблеми. Ну, отсрочка йде, опять отсрочка. Отсрочка. Живий. Живий. Это в нас Олександр. Так, Ігор. дев'ятого дванадцятого сімдесят дев'ятого року народження. Ігор. Живий? Разногласия. Обманутые надежды. Длительная бедственная ситуация. Чи живий? Игорь. По отшельнику. Разрыв. Не, не бачу. Негатив. Иллюзии. Это иллюзии, говорят. Не. Володимир, сорок три роки, очі карі. Володимир, сорок три роки, очі карі. Чи живий? Да, живий. Живий. Хорошие новости, хорошее предзнаменование. Живий по прямой, король, решающий проблему. І повернення додому. Це Володимир. Живий, повернеться. Так, що ми глянемо ще? Загроза Дніпро... Дніпропетровщини. Питали. Наступу. Буде наступ на Дніпропетровщину з Донецької, Донецького напрямку. Дні- На Дніпропетровщину. Азарт такой есть. М-м, Препятствие. Препятствие. М, Дорого заплатять. Неудача им. Не. На роздорожжі і, і кінець. Нет. І этот, Харківщина. Наступ на Харківщину буде? Зайдуть. М-м. Это фантазии. Фантазии и иллюзии. Не. Надежно, все под контролем. Не-не-не, завершение цикла.
На Запоріжжя наступ буде? Наступ на Запоріжжя росіян. Та по отшельнику. Размышления. Плохие приметы им там. <clears throat> Помощь хороша. Помощь. М-м. Ненадежно, плохие приметы. И по отшельнику укрытие. Решение проблемы. Не. Ну, попытки, и размышления, и попытки. Але нічого не, не вийде. Жертви. Подвешено все, жертви. Ні. Ось що їх чекає там. Башня, разрушение. Так, ну і все на сьогодні. Подивилися ми. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую, що ви зі мною, за коментарі. Дякую вам. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.